Олександр Олесь, вірш "Прокляття, розпач і ганьба. Усю пройшов я Україну, і сам не знаю, де спочину, і де не стріну я раба. Зректись себе, забуть ім'я, всесвітнім соромом покритись і, не соромлячись, дивитись, це дійсність, сон, не знаю я. О, краю рабський, скільки сліз було в мені і ласк, і втіхи, які чудовні трави ліки для ран твоїх в собі я ніс. Ти п'яний спав, а я горів, душа ставала крем'яною, і не слова тепер спокою, а іскри креше з неї гнів. І їх, як зерна, кину я в твоїх полях, степах і луках, і, може, ти в пекельних муках згадаєш згублене ім'я.